Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Так, ну а зараз, друзі, до історії, яка точно вас не залишить байдужими. І ми дуже сподіваємося на ваші коментарі і ваші думки з цього приводу. Але допис вчительки з Дніпра, яка заявила, що батьки перекладають відповідальність за оцінки і знання дітей на педагогів, підірвав просто соцмережі, розділилися коментарі, хто за, хто проти, хто погоджується, хто не погоджується. Ми ж вирішили подивитися на цю історію комплексно і зрозуміти, а хто взагалі несе відповідальність за успішність дитини. Батьки, вчителі чи всі разом. Тому давайте розбиратися в цій історії.
Чи боженька.
Ну і так, чекаємо на ваші думки з цього приводу.
Суперечки у мережі, тисячі коментарів і знову питання: вчителі перегинають чи батьки занадто багато вимагають? Перестаньте перекладати відповідальність із себе на вчителя. Не вчитель погано вчить, а можливо, учень не слухає. Допис вчительки математики Анастасії Журавель із Дніпра спричинив справжній шквал обговорень в мережі.
Коли батьки приходять до мене з запитаннями, які повинні задавати дітям, то руки опускаються і таке: нафіга я вас вчу вообще? Навіщо це взагалі потрібно мені, комусь іще? Якщо ви приходите до мене замість того, щоб задати ці запитання дітям. Наприклад, чому ви поставили моїй дитині 2? Це питання ви повинні задати дитині і сказати, чому ти отримав двійку. Дитина повинна розуміти, особливо в 5 класі, тим паче в старших класах, за що і де, яку вона оцінку отримала. А якщо вона цього не розуміє, вона може до мене підійти, а не йти до мене і розбиратися, і казати, що я щось не так роблю.
Під цим відео сотні коментарів. Одні підтримують Анастасію, інші вважають, що на батьків намагаються перекласти ще більше обов'язків.
Педагоги, почніть вже брати відповідальність за якість своєї роботи. Ви приходите не начитувати матеріал. Це будь-який школьник, який навчився читати, зможе зробити. Вас 5 років в університеті вчать навчати.
Вчителі, перестаньте свою роботу перекладати на батьків. Моя зона відповідальності – охайна, здорова, одіта, нагодована дитина. І, звісно ж, вихована та соціально адаптована. Ваша зона відповідальності – навчати.
Це з розряду навчіть дитину писати охайно, вивчіть з дитиною таблицю множення. Ваша дитина не розуміє частини слова. Вибачте, але якби я це все могла її навчити, то дитина моя б не ходила б до школи.
Ми вийшли на вулиці Києва, показали людям допис вчительки і спитали, чи погоджуються вони з її думкою.
Зараз складніше стало вчитися. Ну, тобто ми ж проводили більше часу в школах, а зараз більше все ж таки діти вчаться віддалено, більше вчаться з батьками, напевно, можливо, більше відповідальності стало на батьках.
Дорослі роблять домашню роботу за дітей або з дітьми. Це взагалі, я вважаю, неправильно.
Хто хоче вчитися, той вчиться в будь-які времена, як би там не було. А хто не хоче, то їм все одно.
Андрій Яківчук – директор гімназії у Хмельницькому. Тому добре знає, які конфлікти найчастіше виникають між батьками та педагогами.
Є окремі випадки, коли батьки намагаються геть до переписування програм і надавання методичних консультацій і допомоги певним вчителям, що є, в принципі, не є нормальним. Щодо обґрунтованості цих претензій, в основному, на жаль, вони не є обґрунтованими, тому що вчителі, працюючи в таких умовах, викладаються рівно настільки, скільки вони є в змозі, і працюють, я буду говорити про свою школу, працюють віддано. Щодо кваліфікованих вчителів і їх браком, я думаю, що ця проблема є загалом по країні. Ми зараз спостерігаємо великий дефіцит кадрів.
І справді, дефіцит кадрів відчувають усі регіони. Частина вчителів вигорає, частина просто не витримує тиску та відповідальності, каже омбудсмен у сфері освіти Надія Лещик.
У нас немає належної такої підтримки молодих вчителів, адже вони приходять після університету, вони не отримують жодних доплат і надбавок. І молодий вчитель, він приходить, він отримує 8 тисяч гривень на місяць. Наступне, що впливає, перевантаження вчителів великою кількістю обов'язків. Ми досліджували це питання. Крім своїх прямих обов'язків, вчителі у нас чергують в укриттях, в пунктах незламності, вони ремонтують, прибирають і так далі. Тобто, знаєте, це використовується як така робоча сила в закладах освіти, і так не має бути.
А психологи додають, кожна низька оцінка має причину.
Не варто забувати про те, що ми відносно недавно вийшли з дистанційного формату в очне, і тому багатьом дітям дуже важко звикнутися з правилами, з деякою системністю. Тому вони досить часто порушують правила перебування у школі, поведінки під час уроків та у комунікації з однокласниками. Ну і, звичайно, субординацію між вчителем і учнем.
Освітяни, батьки і психологи сходяться в одному – навчання – це партнерство. І доки країна відчуває нестачу педагогів, підтримка вчителів стає не менш важливою, ніж успішність дітей.
Скільки ми вже говоримо про це, здавалося б, абсолютно комплексна проблема, але коли у когось не вистачає часу, ресурсу, якісь ще випадки, завжди хочеться знайти крайнього, винного, і от це відбувається таким чином. Учні перевалюють на школу або на батьків, батьки на школу, школа на батьків, а правильна відповідь десь посередині. Десь посередині.
Ну і глобально нам же треба розуміти взагалі, що відбувається в системі. Ми всі прекрасно зараз розуміємо, що ми стикаємося з браком вчителів. Десь хтось служить, десь хтось просто, як сказав наш кореспондент, вигорає, власне, в своїй роботі. Плюс купа паперової роботи, яка до сих пір, попри там спеціальні додатки, у вчителів все одно залишається. Ну, не знаю, особисто моя думка як мами, я розумію, що вчителі роблять свою роботу, і там є ще купа факторів. Наприклад, навіть вчитель може бути прекрасно налаштований, подавати гарний матеріал, але є різні діти, які можуть зривати уроки, говорити посеред уроків або ще щось, після чого вже йде просто якийсь хаос відбувається. Не знаю, ну я особисто своїх малих, ну можна так сказати, знаєш, муштрую за домашку. Тому що я приходжу, і вони мені одразу звітують: так, я англійську зробив, математику зробив, те не зробив. І я розумію, що це моя відповідальність як мами перевірити взагалі, вони готові до школи чи не готові. Що відбувається в школі, то вже інше питання. Але те, що відбувається вдома, ну це вже частково і моя відповідальність в тому числі.
От бачите, Неля так сприймає. Як ви це сприймаєте? Та? Можливо, знаєте, я знаю особисто батьків.
Хоча, чесно скажу, моя мама, вона ніколи в житті не перевіряла мої уроки, тому що вона знала, що типу я вчусь на відмінно, і якщо, не дай Боже, я десь щось не зробила, достатньо було просто маминого погляду. <laughs> Розумієш? Все було зроблено вже в принципі до її приходу з роботи. Тому от абсолютно різні покоління, різні підходи, різні системи, але це правда от так.
І тепер досі Неля оговтується від цього, бачите, від цього перфекціонізму.
Але я, бачиш, своїх питаю і заставляю, і роблю з ними роботу.
Коротше, як у вас, пишіть, тому що дійсно люди різні, епохи різні, все різне. Знаєте, здається, ми звикли, що ми зайшли в епоху абсолютного абсурду, коли політики можуть собі сказати таке, що, в принципі, ну, років 20 тому неможливо було собі уявити публічно. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, коли вітав військовослужбовців у Кентукі з Днем подяки. День подяки – це одне з найбільших свят для Сполучених Штатів. Нібито така, знаєте, абсолютно невимушена розмова. Типу, давайте так, скільки з вас люблять індичку? Підніміть руки. Індичка – це таке головне страва на День подяки. Історично вона так склалася, всі їдять індичку під соусом, всі таке, коротше. От, значить, чимало військових підняли руки, що, в принципі, для Америки абсолютно нормально. Що він зробив? Він кричить: ви всі повні лайна, це якщо дослівно. Ну, тобто ви брешете, ви в принципі, ви абсолютно брешете і не здатні говорити правду, це якщо так недослівно переводити цю сентенцію. Ну, по суті, так він дуже категорично пояснив, що індичка не смачна.
Що він це саме мав на увазі, а не щось інше.
Типу, нічого не маю проти того, що Венс, наприклад, не любить індичку, це ж нормально абсолютно. Але уявіть собі, що політик Посягнув на сакральне ще й в такій формі, ще й військовослужбовцям. Це прям, ну, не схоже навіть на загравання з електоратом дуже категоричним. Це щось прям, або я чогось не знаю. От це дуже цікаво. Уявіть собі, виходить якийсь політик, неважливо який, та, при владі або опозиціонер, наприклад, на Великдень, вітає з Великднем, наприклад, та, і каже, цей пасхальний пиріг, та, він каже, хто любить пасхальний пиріг?
Ну там.
Піднімають всі руки. Ви повні лайна! Пасхальний пиріг – це жах якийсь.
Це не смачно.
Уявіть собі, ні, ну ти можеш не любити, це твоє право, але от так от категорично це все виводити, що ти, типу, ти брешеш насправді, ти, ну, я не знаю.
Та-та-та.
Може, це така суперамериканський гумор такий, який ми не здатні зрозуміти.
Але вийшло якось трішки кострубато. Бачите, ЗМІ потім намагалися якраз і подати це як невдалу спробу того, що, ну, трішки невдало Венс пожартував, от і все.
Просто, щоб ви розуміли, люди в Америці навіть на тиждень перестають пити Оземпік, щоб наїстися індички на День подяки.
Але.
Настільки це сакральна історія для них. А тут приходить Венс і каже, що ви повні лайна. Ну таке.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на 1+1 Україна.